Ще один складний рік пережили українці з випробуванням і вірою, і єдиним бажанням перемоги. З якими сподіваннями, думками, мріями вінничани зайшли у новий рік.
Ми просто всі надіємося, що буде більше гарних новин, ніж поганих. Будемо більше очікувати допомоги від західних партнерів. Ну і щоб поверталися наші хлопці і дівчата живими.
Чекати перемоги поки це найголовніше. Якихось подорожів зараз планувати немає як, бо сама не поїдеш, а з сім'єю також ніяк. Тому поки залишилося лише чекати перемоги і працювати над цим.
Здоров'я, бути щасливим, наскільки це зараз можливо, <clears throat> працювати на, для себе, для України, для вносити якусь свою, хоча б ось таку маленьку, але долю в нашу майбутню перемогу.
Якщо діти наші говорять лише про перемогу, мрії пов'язані лише з перемогою, вони загадували Святому Миколаю одне бажання – перемогу якнайшвидше Україні, то, звичайно, дорослі люди, які міркують більш об'єктивніше, не можуть мріяти ні про що, крім перемоги.
Вір в найкраще, але завжди будь готовий до гіршого. Будемо жити, будемо намагатися робити так, щоб було кому жити далі.
Ворог побачить, що таке лють вітчизняного виробництва. У новорічному зверненні Володимир Зеленський розповів, що в дві тисячі двадцять четвертому році потужність виробництва української зброї збільшиться.
Наша зброя, наша техніка, артилерія, наші снаряди, наші дрони, морські привіти ворогу і щонайменше мільйон українських еф пі ві. Все, чим ми щедро будемо пригощати на суші, в повітрі, звісно, на морі, на нашому Чорному морі.
Президент підвів підсумки і назвав головний здобуток минулого року. Попри всі виклики, українці вистояли, стали сильнішими і продовжують боротися.
Україна жива. Україна живе, Україна бореться і б'ється, Україна рухається, Україна долає шлях, Україна здобуває, Україна працює, Україна існує. І все разом це не новорічне диво, це не казка, не магія, а заслуга кожного з вас.
Військовослужбовці з Вінниччини привітали українців та побратимів з Новим роком та опублікували відео у соцмережах.
Ми знаємо не тільки проти кого і чого ми воюємо,
а й за кого і що.
Нехай цей рік буде роком сили, яким керує любов.
Саме вона є нашою суперсилою.
З любов'ю до наших сімей,
з любов'ю до нашої країни.
дві тисячі двадцять четвертий. Боротьба триває.
Сили П П О цієї ночі працювали фактично у всіх районах України. Знищили вісімдесят сім із дев'яноста шахедів. П'ять на Вінниччині були влучання.
День жалоби сьогодні оголошено у столиці України. З-під завалів київських будівель дістали тіло ще однієї людини. На ранок відомо про двадцять вісім загиблих внаслідок наймасштабнішої російської атаки.
Вот над нами!
А так працювали наші П П О в новорічну ніч. Частину дронів близько опівночі ворог спрямував на житлові квартали спальних районів Одеси та передмістя.
Навіть збитий такий ударний безпілотник може нести дуже багато небезпеки в собі, тому що спрямовані на житлові квартали і припортову інфраструктуру, вони вже в збитому стані досягали землі або влучаючи в будівлю, і створювали потужну вибухову хвилю, яка руйнувала об'єкти навколо.
Внаслідок падіння збитих Б П Л А пошкоджено щонайменше три висотки, три приватні будинки, господарські споруди. Загинув п'ятнадцятирічний підліток, який під час атаки був на балконі. Трьох людей з пораненнями та опіками ушпиталено. Ще четверо отримали медичну допомогу на місці. В новорічну ніч ворог не залишав у спокої жителів Херсона. Гатили по деокупованим містам, запустили понад пів тисячі снарядів з різного виду зброї. Загинула дитина, чотирнадцять поранено. Дісталися шахеди і Львова. Такий вигляд після російського удару. Має музей головнокомандувача УПА Романа Шухевича й університет, де навчався Степан Бандера після російського удару.
З початку повномасштабної війни більшість українців працюють за стандартним графіком в офіційні святкові дні, які були неробочими у мирний час. Водночас недержавні підприємства мають можливість на свій розсуд давати чи не давати додаткові вихідні. Як відносяться вінничани до робочих святкових днів, запитали.
Можна зрозуміти людей, які не хочуть виходити того, що попри війну, все одно в сімей є традиція збиратися в свята. Тобто це вже більше навіть як не релігійні свята, а як традиційні. І я би сказала, що я би, напевно, би більше була би за зробити тих там два-три дні вихідних,
Для мене це ніколи не було проблемою, і чесно, я, я розумію, що інші люди так, вони мають традиції, так, є якісь. І точно є люди, яким це рішення могло б не сподобатись і які не в захваті від цього, але особисто в моєму житті не змінилось нічого.
Враховуючи ситуацію в країні, я вважаю, що це абсолютно нормально, оскільки зараз у нас в пріоритеті економічна складова. Як би там не розповідали про те, що там фронт тільки один, я з цим безумовно погоджуюсь. І в першу чергу ми маємо підтримувати хлопців і дівчат, які захищають нас. І в тому числі нічого страшного, якщо попрацюємо пару зайвих днів.
Абсолютно адекватно, тим паче зараз я розумію і думаю, всі розуміють, що ми живемо в такий час, коли потрібно допомагати нашій державі, як ми можемо. І це зрозуміло. Якщо ми ходимо на роботу, платимо податки, частина з них, скільки зараз, п'ять відсотків йде на Зе Се У, то чому ні?
Я, наприклад, працюю в школі, ми працюємо, тобто у нас немає вихідних, і це правильно, я вважаю. Потрібно працювати, ми плетемо сітки, ми кожен день працюємо. Ну, я говорю за свою роботу, я не, ми, ми волонтеримо, ми донатимо, тобто ми працюємо на перемогу, ми всі працюємо на перемогу.
На свята хочеться побути вдома, відпочити від роботи врешті-решт. Ну, не кажучи вже про те, що побути з близькими, з друзями. У мене вільний графік, тому я не можу дуже радикально підходити до цієї точки зору.
Якщо підприємство має працювати, то воно має працювати. А якщо мають люди трошки відпочити, бо емоції – це не останні. Як людина відпочила з емоціями, то вона і набагато більше зробить, і набагато якісніше.
Зважаючи на ситуацію, яка відбувається в нас зараз в Україні, я вважаю, це дуже нормально працювати у свята, тому що кожен на своєму місці має наближати перемогу тими засобами, якими він може. Тому це абсолютно нормально і навіть позитивно. Я до цього ставлюсь схвально. Свята будуть після перемоги.